Hello everyone, it's Inna here. Uh, and today we are going to be talking about past tenses and their difference. Друзі, вітаю! Uh, з вами Інна, і сьогодні ми поговоримо uh, про минулі часи uh, і різницю між ними. Um, це такий вступ до теми Narrative Tenses, um, яка передбачає а, навчитися поєднанню цих трьох часів для, зокрема, розповідання якихось історій зі свого життя. So, today we are covering past simple, past continuous and past perfect. А, давайте трішки поговоримо про те, що кожен час означає. Точніше, ми можемо навіть сказати, що це один час, це просто минулий час, але три, три його різні аспекти. Simple aspect, continuous aspect and perfect aspect. Та один великий минулий час, три різні сторони, е, з яких можна подивитися на дію. Um, so, past simple. Past simple – це у нас um, дія, яка відбулася в минулому, і коли ми про неї розповідаємо, нас цікавить той факт, що ця дія відбулася. І все. For example, I watched a show yesterday. Я вчора подивилася серіал. От і все, кінець історії. Я говорю з друзями, я кажу: "I watched the show yesterday, it wasn't really good, so, you know, I decided not to continue watching it." Та я вчора подивилася шоу, воно було таке собі, я вирішила його не продовжувати дивитися. А отже, коли ми використовуємо past simple, а ми хочемо вказати на факт того, що дія відбулася в якийсь конкретний момент у минулому. Um, what about past continuous? Past continuous – це теж минулий час, який теж буде вказувати на завершену дію в минулому, бо всі дії в минулому завершені. А, але Past continuous допомагає нам вказати на те, що дія тривала певний час, тому що для нас це чомусь важливо. For example, I was watching a show for two hours yesterday. Та в цьому реченні я вчора дивилася шоу дві години. Я хочу не просто поділитися фактом того, що я подивилася шоу. Я хочу вказати, що дві години я нічого не робила, я просто лежала на дивані і дивилася шоу. Тому я не прибирала, не працювала, не гуляла тощо. Um, for example, I could have such a conversation with a friend. Uh, why didn't you call me yesterday? Oh, I'm so sorry. I was cleaning for like three hours and then I was super tired and just went to bed. Чому ти мені вчора не подзвонила? Пробач, я вчора три години прибирала, а потім я була вже супер втомлена і пішла спати. Та? Тобто це як спосіб вказати на те, скільки минула дія тривала.
And finally we have past perfect. Past perfect – час, який усіх лякає, хоча насправді в Україні, в українській мові є аналог цього часу, він називається давньо минулий час. Якщо ви колись казали «був ходив», «був робив» тощо, ви використовували давньо минулий час або ж український past perfect. Так от, past perfect – це час, який допомагає нам вказати, а, що а, одна дія якось пов'язана з іншою дією з пізнішого минулого. Так? Нагадую, сам аспект perfect пов'язує два часи між собою. У випадку past perfect це два минулих часи. Один пізніший, один раніший. Let's take a look at the example. I finally watched that show yesterday, the show that you told me about. I had found it on Netflix a year ago, but probably I didn't have time to watch it earlier. Та? Я нарешті подивилася те шоу вчора. Я його знайшла на Нетфліксі ще рік тому. Ця дія сталася перед цією дією. Але оскільки я почала з цієї дії, та, то потім, аби не ламати свій наратив, я просто використовую тут past perfect, щоб вказати, що ця дія, я знайшла серіал на Нетфліксі, відбулася першою. Та? І моєму співрозмовнику зрозуміло, що я спочатку знайшла серіал на Нетфліксі аж рік тому, а вже потім, вчора, я його подивилася. Yeah? А, отже, це усе. А ми поговоримо більше про значення цих часів і як вони разом складаються в одну історію у наступному відео. Thank you very much for joining me. Bye-bye!